Добрий день, друзі, садоводи і виноградарі. От уже початок весни. Сьогодні 2 березня, і я почав обрізати свій садочок. Це в мене нектарин, йому вже п'ятий рік, він пару років вже плодоносив. Я його обрізаю в два етапи, ну, як і інші дерева, буває в три, це крім літньої такої нормування літнього обрізки. От бачите, це великим секатором позрізав отакі пеньки, позалишав. Отут, отут. Також ото, де білим забілено, то було прошлого року. Я обрізав також. А потім вже почну обрізати ці мілкі гілочки тоненькі, вже просто звичним секатором. Ото, як бачите, такі великі гілки. Це я зрізав спочатку, а тепер почну обрізати його далі. А отут другий нектаринчик, який вже, я думаю, що повністю я закінчив обрізку. От можете подивитись. Оці гілочки, які більше 10 міліметрів, 10 або більше. І в мене є такий величезний секатор з довгими рукоятками, і я ним обрізаю це. Це все обрізаю. Потім я ці великі зрізи забілю бордоською сумішю, а через кілька днів, сьогодні десь біля нуля температура, а коли трошки потепліше, там до плюс 5-7 градусів, я буду обробляти. Обробляти ще не рішив, але, мабуть, бургундською рідиною, тому що з бордоською дуже хлопотно. Оце зовсім молоденький персик, йому 2 роки, він, правда, щось слабенько росте вже. Я його обрізав, отак приблизно виглядає у мене обрізаний персик. Може, не дуже кваліфікований я обрізчик, але персики нектарини у мене ростуть, і все буде добре. І отут четвертий у мене теж нектаринчик. Його я не різав, його я почекаю, хай він піде рости, тому що гілочки слабенькі. Обрізати, мабуть, буду після цвітіння. Якщо будуть цвісти, я квіти заберу, звичайно, звідси, і тоді його обріжу. Так, що я ще можу показати? От тут, бачите, які гілки. Це от на ньому персику я тільки первинну зробив обрізку. От трошки тут більш товсті гілочки були, що йому вже десь 12 років, мабуть, цьому персику. Там він дуже оболожений, я вже <laughs> пару разів показував, бачите, які пеньки, треба оту суху гілляку спиляти. От такі, от, бачите, зрізи на ньому. І все. І далі я буду обрізати його вже більш детальніше. Оце і все в мене. Бажаю всім доброго здоров'я і гарних врожаїв у цьому році. Більше нічого побажати не можу. Я з Бердянська.